Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про рідну нашу неньку Україну. А розпочнемо з цього вірша. Під рідним небом жайворон співа, я рада б чути тих пісень слова. Я слухала, як співала та пташина, одне святе слово – Україна. Розквітає калина, зелені, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, бо як тато і мамо у мене одна. Наше заняття називається «Рідний край, де я живу, Україною зову». Малята, сьогодні наша музична зала прикрашена картою України. Подивіться. А чому Україна зафарбована жовтим і блакитними кольорами? Синій колір символізує чисте небо, а жовтий – пшеничні поля, що говорить про плідність та багатство української землі. От сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося більше про нашу країну. Наша рідна батьківщина святкує День Незалежності. Це особливий день для кожного з нас. І для дорослих, і для молодих край... громадян країни. Кожна держава має свої символи. Державні символи України ви всі знаєте. Це прапор, герб та пісня, яка символізує країну. Це гімн. Давайте послухаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Малята, а зараз відгадайте загадку. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядав в віконечко, наче справжнє сонечко. Що це, малята? Так, це соняшник. Соняшник – це справжній символ України, радючості і процвітання, веселощів і благополуччя. Рослина також носить назву «Квітка сонця». Батьківщиною соняшнику вважається Північна Америка. Перші згадки про рослину додаються в шістнадцятому столітті. Спочатку соняшник був декоративною рослиною, і тільки через сто років була відкрита його цінність як сільськогосподарської культури. В Україні квітка з далекого континенту прожилася дуже швидко. Родючі степові ґрунти, достатньо сонця, саме такі умови, умови полюбляє рослина. Навряд чи серед декоративних рослин знайдеться більш життєрадісна квітка, адже соняшник завжди дивиться в сторону світлого безхмарного майбутнього. Малята, ми знаємо, що Україна багата своїми урожаями пшениці. Що ми получаємо з пшениці? Борошно, хліб, солодке печиво і булочки. А зараз ще й і пісенька. Печу, печу хлібчик. Давайте прослухаємо та вивчимо її.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, печу, печу бабку, кладу на лопатку, шух у піч, шух у піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, вже вдягнув я чепчик, та кручу калачик, шух у піч, шух у піч.
Малята, сподобалась вам пісенька? Давайте ви її, ми її вивчимо. Приготували долоньки і проплескаємо наш ритмічний малюнок пісеньки разом зі словами. Слухаємо. Печу, печу хлібчик. І ще раз. Печу, печу хлібчик. Друга строчка. Діткам на обідчик. Діткам на обідчик. Разом. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Слідуюче. Печу, печу бабку, кладу на лопату. Печу, печу бабку, кладу на лопату. І шух у піч, шух у піч. Давайте під музику. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Ще раз. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. А зараз мелодія трішки зміняється, мі- міняється. Печу, печу бабку, кладу на лопату. Печу, печу бабку, кладу на лопату. Шух у піч, шух у піч. Добре, весь куплет. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Печу, печу бабку, кладу, кладу на лопату. Шух у піч, шух у піч. Добре, другий куплет. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Теж ті ж самі слова, да. Вже вдягнув я кепчик та кручу калачик. Вже вдягнув я кепчик та кручу калачик. Вже вдягнув я кепчик та кручу калачик. Шух у піч, шух у піч. Давайте другий куплет заспіваємо. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Вже вдягнув я кепчик та кручу калачик. Шух у піч, шух у піч. Добре, ми молодці. Дітки, подивіться, хто зображений на цій картинці.
Так, це козаки. А хто такі козаки? Це чоловіки, які захищали Україну. Коли козаки йшли у бій, вони тренувалися, а тренувалися по-особливому у танці. А чи знаєте ви, який танок є народним козацьким? Так, це гопак. Подивіться, дорослий гопак. Правильно, козаки танцювали гопак, а маленькі козачата хлопчики теж вміють танцювати. Подивіться на гопачок. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво – слава України! Це гордість наша всенародна. Зі святом вас, малята! Святом Незалежності України!